Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно смачну яловичину з овочами. Цей рецепт простий, корисний та ідеально підійде як для обіду, так і для вечері. Починаємо! Головний інгредієнт нашої страви – це яловичина. Тепер м'ясо буду нарізати впоперек волокон. Ось таким чином. Тепер м'ясо я буду відварювати, так як в мене яловичина, і я хочу, щоб моє м'ясо було м'якеньке, попередньо його одварю. Якщо у вас телятинка молоденька, процес проварювання м'яса можна пропустити. Поки м'ясо готується, підготуємо овочі. У мене ось такий набір овочів. Це цибуля, помідори, морква, паприка червона, солодка і часник. Моркву нарізаю на брусочки. Спочатку на кільця, ось такими брусочками. Перець. Ось такими шматочками нарізаю перець. Не дуже дрібно. Помідорки нарізатиму скибочками. Далі три зубчика часнику дрібненько посічу. Спочатку ось так роздушую ножем. Ріжу на смужечки і дрібненько ось так.
М'яско прокипіло, перевіряю його вилочкою, чи воно м'якеньке. Мясо м'якеньке, легенько наколюється на вилочку. Ось. Тепер нам потрібно мясо відцідити. Декілька ополоників бульйону я залишу для нашої підливи. Всю воду не зливайте. Будемо регулювати консистенцію нашої підливи. Тепер додаю вершкове масло десь грамів п'ятдесят-сімдесят. Відправляю мясо і буду смажити. Мясо підсмажилося, додаю цибулю. Накриваю кришкою та буду так спочатку тушкувати, аби цибулька пустила гарно сік. Далеко не відходимо, постійно помішуємо. Цибулька підсмажилася. Додаємо моркву, часник. І так підсмажу буквально дві хвилини. Тепер страву потрібно посолити та поперчити за смаком. Зверху на м'яско викладаємо перець та помідори. Додаю трішки бульйону, накриваю кришкою та протушкую так хвилин десять, десять, може п'ятнадцять.
Це може бути як самостійна страва, так і додатком, наприклад, до рису. Трішки свіжої зелені не завадить. Скуштуємо, що ми приготували. М'ясо ось таке м'якеньке, розпадається на волокна. Друзі, ну от наша страва і готова. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви з задоволенням приготуєте його вдома для своїх рідних. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного всім дня та смачного!